Затримка оновлення 1.21. Підписка WoT Plus та перегляд системи навичок екіпажу. Скасування всіх нових навичок. Ну, от і приїхали. Найкраще оновлення за останні роки перетворили на повне розчарування 2023 року. Друзі, всім привіт! Сьогодні буде перше бомбляче відео. Ви собі навіть не уявляєте, ви на каналі першого скілового качка WOT мюзікач. Поставте лайк і підпишіться, а я розкажу коментарі розробників з приводу відміни патча. Ну що ж, поїхали занурюватися в ахінею. Розробники пишуть: хоча оновлення 1.21 і привело до гри безліч нововведень і покращень, ми зіткнулися з певними труднощами, пов'язаними з двома його аспектами. В результаті незначні зміни будуть внесені до передплати WoT Plus, а ось система навичок екіпажу вимагатиме більш ґрунтовного доопрацювання. Ми вирішуємо проблеми, підняті спільнотою. Якщо не в курсі, то спільнота – це європейський джов. Хто зрозумів, той зрозумів. І в мене стільки емоцій з приводу нього і його псевдореалістичних досліджень по нових перках екіпажу – це просто жесть. А гарантуємо, що ці нововведення відповідатимуть нашим найвищим стандартам. Давайте розкажемо, як ми хочемо цього досягти. Ну, друзі, давайте послухаємо, які нововведення нас чекають у нашій прекрасній грі. Зміни у підписці WoT Plus. Безкоштовний демонтаж удосконаленого обладнання, купленого за бони, розцінювався як бонус для передплатників. Мета введення WoT Plus – забезпечити комфорт та зручність у грі, але не перевага у бою. Тому вдосконалене обладнання буде виключено зі списку обладнання, яке можна безкоштовно демонтувати з підпискою WoT Plus. Тобто дивіться, суть в цій підписці лише одна. Ми з вами грали на тестовому сервері. До речі, хто не бачив, я залишу в описі посилання. Отже, суть в чому? Це можливість знімати бонове обладнання без штрафів, тобто без 200 бон. Мені цікаво, як це могло розцінитися як перевага у бою. Тобто вони натякають на те, що ми маємо обладнання бонове, наприклад, будь-яке, але в одному екземплярі. І тепер зможемо його переносити без штрафів на будь-який танк, а ті, хто його не мають, будуть без нього, і ми отримуємо перевагу у бою 200%.
Ну.
Ну, того, що більш в голову нічого не приходило.
Слухайте, та ніяке бонове обладнання не допоможе, якщо ви не вмієте грати в гру. Там бонус, на відміну від трофейного, 1%. 1%, Карл. Поставте один проти одного гравця 48% на повних бонах і 55% взагалі без обладнання. Хто з них вийде переможцем? Ну тут же все очевидно. Ви не думайте, кожен грає як вміє в нашій грі, але нащо сюди приплітати якусь перевагу у бою, при тому, що зараз бони може зробити кожен. Неважливо від статистики. До речі, як заробити бони, граючи просто на 10-му левелі, я розказував у своєму відео. В описі буде посилання. Подивіться, я таким способом заробив собі на танк 9-го левела концепт 1Б. І ось ще згадав, про яку недопустиму перевагу чи, прости господи, баланс може йти у нашій улюбленій грі, якщо у нас на одному левелі знаходиться суперкінь імбіще, а навпроти нього ІС-7, Ріноцеронти, а навпроти нього балансить ВЗ-55. І це я згадав дуже мало, і тільки прокачувану техніку. No comments. Отже, тепер підписка нікому абсолютно не буде потрібна, бо це єдиний бонус, через який хотілося її собі взяти. Напишіть в коментарях, чи бомбить у вас так само, як в мене від цього. Далі. Найсмачніше. Зміни навичок екіпажу. Система навичок екіпажу – невід'ємна частина World of Tanks з перших днів. Вона допомагає детально налаштовувати техніку, покращувати її сильні сторони та згладжувати недоліки. Ці переваги, як і екіпажі, залишаються з гравцями у той час, як вони просовуються по дереву дослідження. А я хочу вам нагадати, що перки на всіх, ну майже на всіх, виключення є ЛТ, хіба що, але і там все просто, на всіх танках однакові.
Немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна.
Ви уявіть, вони не змінювалися років 10. Це ж повний піпець. Нові навички мали зробити процес навчання екіпажу більш гнучким, різноманітним та корисним. Однак це було сприйнято як збільшення нерівності між ветеранами гри з досвідченими екіпажами та новими гравцями. Ми не планували збільшувати кількість навичок, необхідних для підтримки гравця в актуальному змагальному стані. В результаті ми вирішили не додавати нові навички, а продовжити вносити зміни до існуючих під час загальних тестів. О, Господи!
У нас зараз навіть не знають, що треба викачувати ремонт першим перком, то приберіть його. Це ж дискримінація виходить. Добре, що лампочку зробили вже перед нульовим перком, бо деякі і її викачували не відразу та дивувалися, а чого це в мене стріляють, коли я не свічуся. Боже, як же в мене бомбить. Правки для зручності в системі навичок екіпажу. Поліпшена система навичок екіпажу також додала до гри деякі зміни, які були позитивно сприйняті спільнотою. Варто додати, що ці оновлення заклали міцний фундамент для майбутніх покращень системи навичок та навчання екіпажу. Таким чином, в оновленні 1.21 будуть наступні зміни. Уніфікація умінь та навичок та заміна їх одними навичками. Вони працюватимуть з початку вивчення, а їхній ефект поступово збільшуватиметься. Наприклад, навичка «Бойове братерство» почне діяти вже з 1%, навіть якщо вона вивчена лише одним членом екіпажу. Скасування штрафу до досвіду поранених членів екіпажу. Додавання бойового інтерфейсу для ситуаційних навичок. Як цікаво. Детальні описи навичок та їх ефектів. Відображення ефектів усіх навичок на панелі ТТХ техніки. Знаєте, що це означає? Забудьте про нові перки. Просто забудьте. Їх не буде ніколи. В мене просто немає слів. Ми дякуємо вам за постійну підтримку та цінні коментарі, які дали нам можливість зробити наступний крок у розвитку World of Tanks у оновленні 1.21. Ми вважаємо, що завдяки безлічі нововведень та покращень гра стане цікавішою для всіх гравців. <laughs> Ви мене вибачте, а які нововведення? Екіпаж відмінили. WoT Plus став повною фігнею. Де? Де нововведення, Wargaming? Ну, друзі, я вас всіх вітаю. Треба було назвати цей патч Рубікон 2.0. Нічого нового не ввели, але кажуть, що це покращить гру. Тут навпаки, не треба було слухати ниючого блогера, який тестив нові перки не те, що у вакуумі, а в казкових умовах, які ніколи не будуть відбуватися у бою. Не те, що раз в 1000 боїв, а просто ніколи. Друзі, залишаю вас з вашими роздумами і напишіть у коментарях, якої ви думки. Мені, чесно, після таких новин хочеться піти і зробити новий рекорд від злості у жимі лежачи. З вами був ваш скіловий качок мюзікач. Все буде ніяк. На жаль.